З 1 травня у Вінницькій громаді стартувала щорічна кампанія з вакцинації домашніх тварин проти сказу. Мобільні пункти щеплення, організовані у співпраці з квартальними комітетами, працюватимуть у Вінницькій громаді 2 місяці. Вакцина робиться безкоштовно. Це планове профілактичне щеплення має на меті зменшити ризик зараження сказом собак та котів, смертельною хворобою, яка є досить небезпечною як для тварин, так і для людей. З нами на зв'язку Михайло Василевич, головний спеціаліст відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Чим сказ небезпечний для тварин?
Ну, по-перше, на території Вінницької області склалася напружена ситуація щодо сказу тварин. Сказ небезпечний не тільки для тварин, а також і для людей. При виявленні клінічних ознак даного захворювання відбувається 100% загибель.
А скажіть, якою вакциною щеплюєте тварин та як часто потрібно робити тваринам щеплення?
Ну, дане захворювання можна лише попередити шляхом вакцинації. Тваринам проводиться щеплення лікарями ветеринарної медицини. На сьогоднішній день вакцинація проводиться вакциною Рабістар, яка закуплена за кошти державного бюджету і є безкоштовною.
Який графік роботи мобільних пунктів вакцинації в різних районах громади?
Ну, вакцинація проводиться відповідно розроблених планів. Наприклад, у місті Вінниця графік щеплення розміщений на сайті головного управління, також міської ради, і буде проводитись на протязі 2 місяців. При потребі буде збільшений.
Чи потрібно попередньо записуватись для проведення щеплення?
Ну, просто попередньо треба повідомити лікаря ветеринарної медицини про необхідність щепити тварину. І на це і все, практично все. І буде проведена дана маніпуляція.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нам коментував Михайло Василевич, головний спеціаліст відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області.